П'ятий крок. Зробіть копії ваших кредитних звітів. Ваші кредитні звіти можуть бути відображенням вашої загальної фінансової ситуації. Перегляд кредитних звітів щодо точності допоможе вам визначити помилки або шахрайські дії. На щастя, зараз це легше зробити, ніж коли-небудь. Три найбільші кредитні бюро – це відокремлені організації. Це важливо знати, тому що інформація у їхніх звітах може дещо відрізнятись. Різні кредитори використовують різні звіти або комбінації з них, щоб визначити, чи є ви кредитоспроможним. Закон України про організацію формування та обігу кредитних історій надає кожному споживачу права щодо вільного доступу до кредитного звіту кожного року від кожного з існуючих кредитних бюро. Щоб отримати безкоштовний звіт, просто заповніть форму запиту, яку можна знайти на сайті бюро. Ваша кредитоспроможність є важливою в той момент, коли ви намагаєтесь отримати кредит. Якщо ваш кредитний звіт визначає, що ви добре обслуговували кредит, ви маєте можливість отримати додатковий кредит, коли це стане необхідно. Це засвідчує, що ви маєте достатній дохід для отримання додаткового кредиту. Кредитні звіти можуть мати значення також, коли ви орендуєте приміщення, купуєте страхування або під час працевлаштування. Законодавство передбачає, що кредитна інформація є доступною третім особам тільки для окремих допустимих цілей. Для власного захисту ви маєте законне право дізнатися, хто отримував копію вашого звіту або цікавився ним.